Наступне питання: чекати кохання, чи воно само прийде? Що робити, коли немає партнера, а сексу хочеться? По-перше, дуже важлива річ. Зріла сексуальність, вона не пасивна. Тобто в нас є навичка обирати, в нас є навичка зваблювати, в нас є навичка робити зі своїм тілом все, що ми захочемо, тому що це наші cekcуальні права людини. Вони в нас є, і ми їм можемо користуватися. Ви можете знайти сайти знайомств і знайти собі партнерів, які вам подобаються, але дуже важливо, що не бути в пасивній позиції і ніколи не, знаєте, шаблонно не проводити вашу зустріч. Якщо ви прийшли і просто починаєте як на інтерв'ю на роботу показувати свою сильну сторону, свою ресурсність і забуваєте про емоції живі, про гру, про те, що насправді ви шукаєте тут, то це побачення, воно буде ніяковим. Якщо ви тільки чекаєте, що до вас підійдуть, ну, партнери, вас обирають, а ви не обираєте, ви завжди в такій позиції, знаєте, не виграшній, тому що може вам пощастить, а може і ні. Ну і наостанок скажу, що треба бувати в місцях, де бувають ваші cekcуальні типажі, а їх треба знати. Треба, ну, якось, знаєте, до них проявлятись, робити перші кроки, компліменти та ніколи просто не чекати, що воно якось саме з'явиться. Це інфантильна позиція, це дуже часто маркер того, що людина знаходиться на підлітковому етапі розвитку сексуальності, а це треба на корні змінювати, тому що ви привабливий, ви прикольний, і те, що вас штовхає, ну, до інших людей, ну, коли вам хтось подобається, це те, що дійсно треба, ну, знаєте, не проігнорувати, тому що сексуальність, вона дає таку, знаєте, яскраву емоційність особистості. Якщо ви фліртуєте, якщо ви контактуєте, якщо ви, ну, знаєте, пробуєте зробити навіть невеличкі розмови з тими, хто вам дійсно подобається, якщо ви запрошуєте на якісь інтимні зустрічі, на пригоди ваших людей, яких ви обрали, ви більш щаслива і задоволена людина. Тобто це питання про пасивність. Вбивайте в собі пасивність, це інфантильність. А інфантильність в нашому житті – це дуже-дуже, знаєте, така невдала обрана стратегія по життю, і вона ніяк вам не допоможе в розвитку сексуальності.